В автомобільній аварії загинула редакторка Українського радіо Кропивницького Наталія Потєєва. Про це Суспільному сказали її рідні. Наталії було п'ятдесят. Вона народилась на Закарпатті. У дев'яносто четвертому році закінчила навчання у педагогічному університеті і в цьому ж році почала працювати диктором редакції радіомовлення Кіровоградської обласної телерадіокомпанії. Згодом була продюсером програм радіо Кропивницької філії Суспільного і продюсером інформаційних програм.
В неї величезне серце, яке в собі вміщало любов до дітей, до свого колективу, до своєї родини, до роботи. Вона була дуже відповідальна. Ми її називаємо наша радійна мама і будемо так завжди її називати. Вона згуртувала наш колектив. І те, що ми радійники дружні, це все завдяки Наташі.
У цій аварії загинув старший син Наталії, чоловік і шістнадцятирічний син у реанімації. Аварія сталася п'ятнадцятого жовтня о пів на восьму вечора у селі Вища Кропивна Вінницької області, сказала речниця поліції Заріна Маєвська. За її даними, водій легковика з Кропивницького виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з мікроавтобусом. Травми отримало двоє людей з автобуса, подружжя з Умані Черкаської області.